Національний альтернативний уряд створено в Україні. Його започаткувало Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Основна мета цієї організації – це, власне, альтернатива тим законодавчим ініціативам, які пропонує нині діюча влада. Детальніше про це нам розповів народний депутат Руслан Зелик.
З самої назви випливає її мета – альтернатива, альтернатива тим законодавчим ініціативам, які пропонує сьогодні діюча влада. Альтернатива мається на увазі не вогульна критика законодавчих ініціатив уряду чи там і різних міністерств, а бажання побачити ефективність отих кроків для національних та соціальних інтересів наших громадян. Тому такий уряд був створений. Олександр Максимович Сич, прем'єр-міністр нашого альтернативного уряду. Основне завдання – спрямованість тих законодавчих ініціатив національним інтересам. Ну і розгляд законодавчих ініціатив уряду і Кабінету міністрів стосовно того, як вони працюють, як вони потрібні сьогодні українському суспільству. На мій погляд, <clears throat> Кабінет міністрів сьогодні в галузі соціальної політики він не те, що не допрацьовує. Як на мене, це повний провал. Повний провал як пенсійної реформи, повний провал в галузі трудових відносин, бо, ви знаєте, до сьогоднішнього дня Україна не має трудового кодексу, а це якраз той законодавчий великий документ, який якраз регулює відносини, правовідносини тих людей, які є роботодавцями, з тими людьми, які є найманими працівниками, і якраз відношення держави до цієї проблематики. Це і невиплата заробітних плат, це і порушення трудових умов праці і так далі, і так далі. Податковий кодекс. Це є пенсійна реформа. Така ситуація, яка не йде на позитив, але ми її контролюємо, ми якби слідкуємо за цим всім і думаю, що в принципі наша позиція правильна. Ми критикуємо, але і пропонуємо свої альтернативні законопроекти.